Тому розкажи мені, а яка команда потрібна, щоб обслуговувати сонячну станцію промислову і вітрову?
У мене ще теж буде питання по тих малих вітряках, чи вони досі працюють, мені цікаво.
<laughs> Ні.
Ні?
Ні.
По команді. На сонячну електростанцію залежить все від потужності. У нас є об'єкти, де чергового персоналу, який постійно перебуває на об'єкті, немає. Це 1 мегаваттні станції. А є станції великі, наприклад, там 72 МВт, там 71,5 в Яворові. У нас там 4 людини працює на обслуговуванні. Об'єкт великий, 140 гектар, 140 гектар сонячних панелей, 260 тисяч панелей, 960 інверторів, 60 трансформаторних підстанцій КТПшок і одна велика підстанція центральна 110 на 10 кВт. Тому там в дійсності обслуговувати є що. Але в штат, в принципі, не є великий. Тобто це від одного до чотирьох там людей. Що стосується. Але це якісь такі, мається на увазі, повсякденні, не усунення, звичайно, аварій.
От мені цікаво, а що ж вони роблять цілий день? З тепловізором ходять? <laughs>
Ні, насправді на великих станціях в будь-якому випадку є обриви стрінгів від вітру, від просідань ґрунту.
Угу.
Такі теж є речі. От та станція, за яку я говорю, вона побудована на відвалах сірки, сірчаного кар'єру в Новояворівську.
Угу.
Там постійно відбувається просідання ґрунту. Ми нічого з тим зробити толком не можемо. Вже багато там речей. І воду відводили водовідвідними каналами бетонними, і пробували вербу висаджувати по контуру станції, щоб укріпити корінням ґрунт. Ну, це така специфіка глинистого ґрунту. І ще й повпливало те, що ми порушили цей ґрунт, коли робили планування ділянки. Тому це є усунення пошкоджень по стрінгах, це є заміна запобіжників, буває, періодично горять. Це є заміна інверторів, якщо стається гарантійний випадок. Це є дотяжка контактних з'єднань в КТП, а я повторюсь, на 60 трансформаторних підстанцій КТПшок. І величезна кількість болтових з'єднань, я не готовий сказати скільки. Але та є що робити. Плюс так само огляд тепловізійний. Роботи вистачає на чотирьох людей.